Куди можна піти у Харкові людини з інвалідністю і чи більше таких місць? Це тема дня. Я Валерія Гецько, і сьогодні ми говоримо з організаторкою фестивалю «Інклюзіон. Туризм та інклюзія» Вікторією Бабій та Дмитром Крупкою, який на собі вже випробував новий сервіс Харківського художнього музею. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Дмитре, наскільки тема туризму, зокрема для вас, затребувана, і наскільки часто ваші знайомі, наприклад, люди з інвалідністю, вибираються або хочуть вибратися кудись на екскурсію, подивитися, кудись з'їздити?
Я хочу насамперед сказати про себе, що я вже, я завжди мандрувати любив і багато де вже був, але я хочу сказати, що більше року, от трохи-трохи більше року, все почалось з екскурсії без обмежень з Вікторією Скляровою, яку ми вперше провели на День Конституції минулого року. І з тих пір от я просто почав <clears throat> захоплюватися і особливо почав звертати увагу на доступність. Оце перше. До цього якось я мало звертав на це все увагу. Ну, десь мені щось подобалось, щось не подобалось, але якось так, ну, десь сказав, щось не подобалося. А тепер я просто почав звертати увагу на доступність і почав як можна більше людям розповідати про такі подорожі цікаві, і людям почав дзвонити, там, кого це цікавить, то вони завжди приєднуються, або самотужки, у мене є знайомі, які самотужки їздять і в Європу, і в Україні. Тому <clears throat> є.
Ми говоримо про людей з інвалідністю?
Так. Я тільки про людей з інвалідністю говорю.
Тобто тема затребувана, на вашу думку?
Тема, я думаю, що дуже затребувана.
А реальність?
Ну, реальність просто у нас на рівні, може, держави або не дуже це якби подається ця тема, а на рівні людей, яким це цікаво, наприклад, та ж сама пані Склярова, яка їй дуже цікаво з цим займатися, вона якраз і або пані Оксана, в мене ще там з пані Наталією, які, то вони, ну, завжди мені дзвонять, завжди пропонують і завжди просять, щоб я таких, як я, людей, ну, запрошував таких людей.
Сьогодні багато місць, куди можна запросити, куди можна реально дістатися, подивитися щось, послухати.
Ну, знаєте, тут кожному своє. Комусь легше дістатися, комусь важче дістатися, і тут важко сказати. Але в цілому я б сказав би, що в місті на це, на жаль, ще поки мало уваги звертається. Це моя особиста думка. Можливо, я не правий, але це моя особиста. Наприклад, перейти десь або дорогу, або треба спускатися в метро, щоб перейти дорогу, а це важче, наприклад, аніж перейти одразу, ну, от в районі площі Конституції, якщо треба перейти, або ще, ну, є свої.
Пане Дмитре, ми повернемося до цієї теми якраз доступності інфраструктури. Зараз хотіла спочатку поговорити про власне музеї. Пані Вікторія, торік ініціативна група організаторів і учасників Фестивалю почали збирати кошти на створення аудіогідів для художнього та, здається, літературного музеїв. Ви хотіли зібрати 42 тисячі гривень. Скільки зібрати вдалося і що вдалося зробити?
З краудфандинговою платформою, з якою ми працювали, у нас вийшла дуже цікава історія. Ми справді збирали спочатку на аудіогіди для літературного та художнього музею. А втім, вийшло так, що літературний музей зараз закрито на реконструкцію, тому ми зосередилися на художньому музеї. А ми зібрали суму, всю, яку нам було потрібно зібрати, але ми її витратили якраз на створення аудіогідів. А для того, щоб вони запрацювали, було потрібно ще встановлення спеціального обладнання і провести інтернет. От і в цьому нам допомогла харківська, здається, вона харківська ж у нас, правда, компанія MaxNet. І вони зробили це як партнерство в соціальний проєкт. Тепер у нас
Вони провели інтернет до Харківського художнього музею, так?
так, вони провели. І зараз ставлять обладнання, і, власне, Дмитро вже тестував ці аудіогіди.
Зараз давайте подивимося сюжет про те, що таке аудіогід, як він працюватиме.
Ілля Рєпін. Запорожці пишуть листа турецькому султанові. Ця картина займає півстіни. Її довжина біля 3 метрів, а висота близько 2.
Аудіогід, який ми записували, триває 45 хвилин. Тобто україномовна версія – це екскурсія на 45 хвилин.
Ти, шайтан турецький проклятого!
Озвучував аудіогід майже повністю, тобто більшу частину, актор театру імені Шевченка Микола Мох. Аудіодорожки мають багато ефектів. Тобто, наприклад, коли ви будете слухати екскурсію про запорожців, то ви почуєте різноманітний сміх запорожців, вітер, такі всякі звукові ефекти, які допоможуть перевідчувати навіть атмосферу. Аудіогід буде викладений на сайті музею і також у безкоштовному додатку. Що там, що там, досить просто зайти, вмикнути і почати слухати. Ця скульптура входить до переліку експонатів, про які ми розказуємо в аудіогіді. В тому числі художній музей дозволив для незрячих відвідувачів подивитися на дотик цю скульптуру. Аудіогід здебільшого розрахований на дорослих людей, в тому числі він буде цікавий підліткам. Для дітей ми вирішили відкласти це на наступний етап. Однак сам елемент включити екскурсію, слухати з додатка, з телефона, ми вважаємо, що це теж буде прикольно і це теж заохотить батьків з дітьми відвідувати художній музей.
Пане Дмитре, ви стали першим, власне, хто випробував аудіогід у художньому музеї. Ваші враження?
Ну, я не першим, до мене вже були там люди, але я дуже тішусь з того, що мене запросили, бо мені це було дуже цікаво.
Наскільки він дає більше розуміння, власне, експозиції?
Ну, щоб ви розуміли, для мене художній музей — це завжди було щось таке, що мені не цікаво. Я ще пам'ятаю, що колись був історичний музей, я ходив, і там, ну, де можна було все оглянути руками, ще якось більш-менш нормально було. А коли вже там треба було піднятися на поверх де картини, то я сказав, я туди не піду, мені не цікаво.
Я прошу, ми маємо для аудиторії пояснити про те, що пан Дмитро просто має вади зору і йому просто потрібно дивитися на дотик, правильно?
Так. Так. Тому художній музей був так само тим місцем, де мені було просто не цікаво. І де б я не був би, де б я, в якій музеї, там, де були картини, бо мені було просто це не цікаво. Ще раз наголошую, просто не цікаво. Тому, коли я зайшов в музей і взяв в руки телефон, і почалася екскурсія, чесно кажучи, з одної сторони, може екскурсовод якось, але екскурсовод розповідає завжди, якби, ну, у нього трохи не та робота, щоб розповідати там все. А коли слухаєш, от, до речі, просто для чого це все кажу, що ми звикли дуже слухати аудіокниги. Є актори, які добре начитують книги, є гірші, але, ну, ми звикли сприймати все так, як аудіокнигу. Тому так.
Від акторів, да, від професійних.
Тому, коли я взяв в руки телефон і почув знайомий голос Миколи Моха, і дійсно це з таким українським колоритом, от я не знаю, це просто важко передати словами це все, але вже попадаєш в таку ауру, таку попадаєш, ну, нібито вже я відчуваю ці картини просто як в такому, якби в об'ємному такому, ну, форматі. Розумієте? Ну, якби оживають для ці картини, для мене оживають. І просто ідеш, слухаєш, ну просто по-іншому все сприймається. Я тепер можу впевнено сказати, що я в художньому музеї знаю ці картини, я їх бачив. Не просто там я знав, що вони там є, а тепер я можу сказати, що я їх просто бачив. І все. Завдяки цій аудіоекскурсії.
Чи з вами консультувалися, коли створювали аудіогід?
Ні.
Ну, а скажіть, будь ласка, з ким консультувалися, коли створювали?
Аудіогіди створювала компанія Гвара Медіа.
І вони консультувалися з фахівцями з інклюзивних питань. От, я не можу точно сказати, хто особисто відповідав за ці консультації, от, тому що я маю справу, ну, з готовим продуктом вже.
Ну, напевно, школа незрячих і хтось, викладачі школи незрячих, напевно, там були консультації, я так думаю,
Де
З школи імені Короленка.
бо художній музей співпрацює з школою, там ще коли було 10-те відчуття. Там.
Питання, мабуть, до Дмитра, ваше бачення. На вашу думку, що зараз вкрай необхідно першим зробити, наприклад, щоб ті ж музеї зробити більш доступними для людей з інвалідністю, ну і, зокрема, для людей з проблемами опорно-рухового апарату?
Ну, насамперед, я вважаю, все ж таки треба робити в місті інфраструктуру таку, щоб було дуже, ну, наприклад, йти по вулиці. Наприклад, якщо я йду по вулиці, я не можу знайти перехід, де може перейти вулицю. Для мене це є проблема. Там, де я знаю там перехрестя, там я можу перейти. А, наприклад, якщо йти там десь шукати, мені треба перейти на проти пам'ятника Шевченка, або треба перейти мені на площу Конституції, там треба мені спускатися або в метро десь шукати там із цих східців, де мені перейти, і я не впевнений, що я можу там, ну, десь не помилитися. Тому це перше. По-друге, <clears throat> що треба, то загалом доступність транспорту і всього, то, ну, це розвивати і озвучка транспорту, і озвучка зупинок, бо є дуже такі проблеми. Наприклад, я їду там, десь їду в якийсь, на щось цікаве, там в той ж самий музей, водій не повідомив, повернув на Римарську, наприклад, і я вже виходжу, там вже не розумію, де я виходжу там просто. Тому я вважаю, що коли так вже пішла тема про аудіоекскурсії по телефону, то чого б, наприклад, на рівні міської влади таку не зробити такий <clears throat> початок того, щоб незрячим могли отримувати телефони, і ці телефони просто обладнані цими додатками, які б могли б допомагати орієнтуватися по вулиці. І це було б дуже добре було б. Бо вже, ну, телефон – це вже така річ, яка вже для незрячих вже є невід'ємною такою. Тому якраз художній музей це вже показує.
Ви комунікуєте з міською владою, наприклад, з цього питання? Якісь були? Ви подавали таку пропозицію?
Ну, ні.
До Харківської міської ради?
Ні. А так я відвідую там круглі столи до доступності, і там пробую, коли є змога там поставити питання або якусь свою думку висловити, так, висловлюю. Ну, я це роблю. І на Фейсбуці я про це пишу і поширюю. І Наприклад, я був в Гданську був і просто робив таке порівняння. Таке містечко Гданськ, де дуже, так, де дуже все це, ну, пристосовано і дуже, ну, комфортно.
У Польщі, так?
І, наприклад, наш мегаполіс Харків, де дуже важко з цим, на жаль. Але там теж є свої недоліки, і так само і в музеях я там був, так само я три музеї звернувся, в які хотів відвідати, і там, на жаль, не було доступності для незрячих, так що не все так добре і там.
Пані Вікторія, куди ще може піти людина з інвалідністю, на які екскурсії? Ось з тих, наприклад, що ви будете презентувати під час фестивалю. Десь по Харкову, можливо, вуличні, наприклад.
Вуличні екскурсії, як вже Дмитро казав, проводить Вікторія Склярова. Вони проводять інклюзивні екскурсії. Минулого року вони проводили дві. І, наскільки мені відомо, саме таких інклюзивних екскурсій по місту ну, практично більше не проводилося.
Чи може людина з інвалідністю, наприклад, поїхати до Шаровського палацу за Харків?
Я думаю, що краще спитати зараз Дмитра про це.
Наскільки це доступно? Ага. Пане Дмитре,
Я хочу додати ще, що ми вже в цьому році проводили екскурсію для незрячих не тільки для наших харків'ян, а вже приїжджала група незрячих з Кропивницького. І ми для них проводили дуже цікаву екскурсію з пані Вікторією. Так.
це Харковом.
Так. Старою частиною міста. Так, я вчора був в Шарівці. Це вже моя друга була подорож в Шарівці. Рівно рік назад я так само був в Шарівці. І, ну,
Наскільки туди зручно добиратися
я не можу сказати, бо ми їхали автобусом.
ви автобусом?
Так, був автобус, який від дому будинку офіцерів рушив на Шарівку, а тоді в Тростянець.
Угу. Це екскурсійний автобус для конкретної екскурсії, чи він постійно той, що ходить?
Ні, це є проєкт у пані Вікторії перлинами архітектури, перлини архітектури України, Слобожанщини. По цьому питанню можна додати?
Так, будь ласка.
Бо, наприклад, зараз у нас, слава Богу, в місті є озвучені світлофори. І це добре. Але вони не налаштовані. Вони, ну, я, наприклад, я не можу перейти в більшості на вулиці, я не можу перейти за цим. По-перше, їх не чутно. По-друге, я не розумію. Наприклад, якщо я чую світлофор, іначе я маю йти, а машина перший ряд стоїть, а другий ще їде. І мені кричать, ще стой, і коли вже пів цього вже звуку пройшло, а я тільки починаю йти. Ну, це все не відлаштовано просто так, щоб можна було переходити. Це перше. І по-друге, <clears throat> Завжди буває так, що питаєш у міської влади, чого тихо працює світлофор? Бо людям заважає. Ну як це людям заважає? Як це, якщо, значить, треба або якусь частоту світлофора вибрати таку, щоб не заважало, або ну просто я не значить, людям заважає, а то, що там я буду переходити, це мені не заважає. Ну я не розумію, чесно кажучи, такого підходу.
Я вам дуже дякую за розмову. Я нагадую, що гостями студії сьогодні були Вікторія Бабій, організаторка фестивалю «Інклюзіон, туризм та інклюзія», і Дмитро Крупка, один з перших користувачів аудіогіда Харківського художнього музею. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.